Підходимо до завершення, вже до фіналу нашої презентації, і на фінал ми залишили дуже такі, можливо, навіть для когось неочікувані виступи. І я зараз, для мене честь запросити до слова пані Ніну Бєляєву, яка є українкою, але яка є також була репресована, будучи громадянкою Російської Федерації, так званої, але зараз вона через дуже великі випробовування таки опинилася в країні, звідки походив її рід, в Україні, і ми її вітаємо в Україні і в Києві. Це ваш, певно, перший публічний виступ тут в Україні. Вітаємо, пані Ніна.
Я все розумію українською, ну, але поки не, не дуже швидко розмовляю, тому я раніше собі написала і трошки буду підглядати, тому що я хочу все ще говорити українською. І також я хочу сказати, що я представниця національно-визвольного руху «Східна Слобожанщина», але також є інші українські рухи, з якими ми спілкуємося. Це Малиновий клин і Зелений клин. Зелений клин – це далекосхідні українці, а Малиновий клин – Кубань. І їх представники не змогли сьогодні здесь бути, ну, але вони також поддержали вот цю позицію, я з ними також это согласовала. Хочу подякувати організаторам цього заходу за можливість обговорити надзвичайно важливу проблему. Я займаюся збором випадків етнічно вмотивованого переслідування українців на території Росії з російським громадянством за народженням. Є ув'язнені, які засуджені фактично тільки за те, що вони українці. Серед них Олександр Дмитренко, мешканець українського села Воронезької області, який вів етнографічний паблік у соціальній мережі та відкрито говорив про свою українську національну ідентичність. Він отримав двадцять два з половиною роки позбавлення волі тільки за те, що він українець. Також Антон Осипенко, житель Воронежа, на одному із мітингів сказав, що він українець, Він отримав дев'ять років і десять місяців позбавлення волі. Хабаровчанка Наталія Романенко, у минулому голова українського земляцтва «Криниця», та її чоловік вже понад вісім місяців перебувають у СІЗО за сфабрикованою кримінальною справою. Українцям вигадують страшне звинувачення за загальнокримінальними статтями, такими як держзрада, тероризм, диверсія, зберігання вибухових речовин. Це дає змогу засекретити кримінальну справу і, як правило, відрізає переслідуваних від, від, від допомоги відомих російських правозахисних організацій, які на це отримують підтримку від Євросоюзу та США. Якщо українець встиг втекти з Росії до того, як його ув'язнили, то він нерідко застряє в безвіз, безвізовій країні, бо переслідування за терористичними статтями зазвичай заважає в отриманні гуманітарних віз і суттєво ускладнює отримання статусу біженця. На жаль, у західних державах зазвичай не розуміють, звідки взялися українці з російським громадянством за народженням, які часто не мають близьких родичів в Україні. Тому необхідно пояснювати, що Східна Слобожанщина – це українська етнічна земля, більша частина якої нині перебуває в мережах сучасної Росії. Частини території Воронезької, Білгородської, Курської та Ростовської областей. Зелений клин, малиновий клин, жовтий клин та сірий клин – території, на які українців масово переселяли. Зараз ми готуємо список переслідуваних за українську національну ідентичність громадян Р Ф і також регіональні списки політичних в'язнів, і сподіваємося, що ці люди потраплять до наступних обмінів західних держав з Росією. Дуже дякую за можливість.
Пані Ніна, це дуже важливо те, що ви кажете, у вас чудова українська мова, яка підтверджує тільки те, про що ви сказали, що там живуть українці справжні. Ми обов'язково продовжимо наше спілкування, наш діалог, тому що це ще одна дуже важлива тема, яка народжується от, власне, нашою подією.